Щоб добре день розпочати, треба друзів привітати, треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й радісно сказати. Добрий день!
Як я й обіцяла, малята, сьогодні ми будемо майструвати великодній кошик для подарунків рідним та близьким, адже отримувати подарунки дуже приємно, особливо, якщо вони зроблені власними руками. Сьогодні для роботи нам буде потрібен кольоровий папір. Я взяла коричневого кольору тонований та вирізала квадрат 15 на 15, а ще ножниці, клей та олівець. Отже, приступимо до складання нашої корзинки. З квадрату ми складаємо ось таким чином папір. Так. Робимо чітку лінію згину, розкриваємо і ще раз складаємо. Ось так. І ще раз. Коли ми розкриємо наш квадрат, то ми побачимо всередині маленькі квадратики. Подивіться, їх буде 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І зробимо надрізи. Подивіться, малята, де. Перший квадратик відокремим і другий. Ось до цієї лінії, до середнього квадрата. Отже, я зрізаю ось так. Перевертаю і роблю теж два надрізи. І з цієї сторони ще один надріз. Ось що в мене вийшло. А тепер час складати корзинку. Дивіться, як. Два квадрати, які по бокам, я загинаю ось так, а третій квадрат ось так. Зрозуміли? Намащуємо клеєм оцей середній квадрат. І приклеюємо.
З зворотньої сторони робимо те ж саме. Середній квадрат гарно змащуємо клеєм і складаємо нашу корзинку. Із залишків паперу я відрізаю ось таку полоску, а прикрашу, малята, я її полосочкою, але ось такого салатового кольору. Теж відріжу полоску, але вужчу, та приклею ось так. Ось яка ручка буде у нашого кошика. Ми її зараз будемо приклеювати. З зворотньої сторони намащуємо клеєм та приклеїмо до нашої корзинки. Ось так. З однієї сторони зігнемо і з зворотньої сторони. Подивіться, який кошик у мене вийшов. А зараз, малята, ми його прикрасимо, адже це великодній кошик. Кошик ми прикрасимо квітами та листочками. Для квітки нам потрібен ось такий квадратик. Ми його складаємо навпіл. І ще раз навпіл. Ось так. А потім складаємо так, щоб утворився трикутник. Ось так. Далі олівцем малюємо одну пелюстку та виріжемо одразу, і у нас утвориться ціла квітка. Подивіться. Ой. А тепер розкриваємо і подивимось, яка квітка у нас вийшла. Ось така. А щоб вона гарною була, об'ємною, ми візьмемо олівець і зробимо ось такі рухи. Далі із синього кусочку наклеїмо серединку. Для цього ми виріжемо коло. Ось так. Це буде серединка нашої квіточки. А ще із паперу зеленого кольору ми зробимо листочки. Я зроблю одразу 4 листочка. Для цього я ось так складу папір.
І виріжу, дивіться, з куточка в куточок, але не по прямій, а ось так по зігнутій. Ось так, дивіться. З однієї сторони переверну і зроблю із цієї сторони. І в мене одразу вийшло багато листочків. А тепер ми все приклеюємо. Приклеїмо листочки. Ось так. І ще один. А посерединці наклеїмо квітку. Ось так. З зворотньої сторони зробимо те ж саме. Ось який гарний кошик у мене вийшов. Тож ми з вами будемо його наповнювати ось такими, наприклад, подарунками. А можна покласти сюди звичайне яєчко, яке ви робите з мамою. Ось таким кошиком можна йти і привітати своїх рідних, друзів, бабусю з дідусем. Я привітаю свою бабусю, а ви?
Тож, малята, я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!